Друзі, а ви, якщо кудись збираєтеся їхати чи йти, ви теж у хаті залишаєте такий рейвах, що там якби злодії прийшли, то вони б вихід з хати не знайшли б. Ну, це ми приблизно таке залишили в себе в хаті вранці, як втрьох збиралися. Ми вже виїхали до нашої мами, бабусі, і запрошуємо вас провести цей день з нами.
Доброго вечора, ми з України.
Привіт, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Ми вже сьогодні вранці проснулися. Олег побіг, нагодував своє господарство, і ми вирушили у дорогу до мами і до бабусі. Ми не заїжджали у Бершадь, тому що сьогодні базарний день. І вирішили краще заїхати у Тростянець в АТБ, чим там зараз через той базар десь там швендятися, бо нам треба там якісь дрібниці мамі придбати. Тому ми повернули перед Бершаддю на об'їзну і печемо прямо на Бершадь. Погода щось так.
На Тростянець.
Фу, на Бершадь, господи, вчора м'ясорубка згоріла, сьогодні на Бершадь. Ну, коротше, ви ж бачите. Ну, ви ж бачите, з ким ви маєте справу.
Весняне загострення.
<laughs> Це не весняне, це пожиттєве загострення в мене. Отже, поїхали до Тростянця. Ми вже добралися до Тростянця. Він нас не зустрічає сонечком, хоча дорогою ми їхали, то трошечки сонечко пробивалося, але в Тростянці сонця немає. Хоча, скажу так, ми ці останні дні дуже ми заглядали у той інтернет, щоб видивитися там хоч якихось опадів. Бо, як ви бачили, що селітра так і валяється, там не розчинилася. Ми ще вчора ввечері на садибу поїхали, розсипали селітру по пшениці. Тому хай ляє, як з відра. Нам дощ це дуже на руку. Ми потерпимо, на голову нам не капає. Отже, Тростянець уже повністю проснувся, Тростянець уже працює. І їдемо до АТБ. Уявлення не маю, за чим ми йдемо, але за чимось йдемо, да? Ясю нашу болить голова. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Пішли.
Кітя.
Приїхали, цей, яка гарна. Приїхали, а тебе й немає плаща.
А я взагалі не знаю, за чим ми йдемо. За чимось йдемо. Так. Ну все, я вас виключаю. Я думаю, що всі в АТБ були, всі знають, що це таке, да, дочечка? Виїхали вже з магазинів і, скажімо так, їдемо і обговорюємо, який Тростянець став класний, які магазини кругом, яка чистота, який дизайн, яка культура продавців, як тобі всі щиро, ну, раді тебе бачити, бо ти їхній клієнт, ти приніс їм гроші. Гроші – це достаток у сім'ю, це можливість далі продовжувати свій бізнес, свою роботу. Ну, кажу, про мене просто немає слів. Що ми там купили, бабці покажемо, вже будемо вітати. Квітка теж є. Взяла хризантему, поцвіте трошки в хаті, потепліє, посадить собі на квітничок. Все, ми виїжджаємо вже за місто і зустрінемося з вами у Верхівці. Спить ставок, де колишуться віти, вітерець в верболозах заграв. Чи заснув, така грамотна. Там заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. А в нас весну на річці зустрічають Чебаки.
чебаки.
Чи ловлять щось, чи не ловлять, але вдома не сидять. Олексійович, ти чебак чи ні? Ану скажи нашим підписникам. Ти чебак?
Я чебак той, що з пательні ловить.
Так.
Жарену.
Це щоб Сашку Топіху нашого сюди з Катериною. О!
Ну, Сашка теж не любитель зимньої, він більше літньої.
Так, Катя, подивися відео, напиши підписникам, яку рибалку Саша більше любить. Літню чи зимову. Бо щось зимою, як ви приїжджаєте, то не багнете на рибалку, то, мабуть, Саша не любитель.
Він не може вийти з хати.
Вони заїжджають у фору, як виїжджають з Києва, набирають риби, та й рибачать за столом тоді. А літом то добре, проситься в Каті, що пусти на рибалку. Так, все, ми вже під'їжджаємо, далі вам знімати вже дорогою не буду, бо не можна. Уже тоді зустрінемося аж у мами. Так, ми вже приїхали до мами. Все в руки не влазить, вибачайте, бо не знаю я, що я там знімаю, я не бачу, бо все в руках. Все в руках. Де там та наша бабка Людка? Чого це вона нас не зустрічає?
У мами вже в квітнику порядок. Нам би ще таких порядків, як у мами. Все, гайда, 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 пішли скоренько, бо ж це ж все ж час. Ой, чи є, чи нема пан господар дома.
Виглядаю, виглядаю.
Здравствуйте.
Добре здоров'я. Спасибо. Спасибо, діти.
Наступаючим вас.
Спасибо. Ой, да
Щоб ви нам цвіли, як ця квітка.
Олежка, дай
І довго ще довго.
Да.
Спасибо, діти. Дуже дякую.
А це ваша дочка.
Да, да.
Мамусічка, вітаємо тебе з наступаючим, з прийдешнім святом 8 березня. Ми дуже щиро хочемо тобі побажати міцного, міцного здоров'я. І так, як Олег казав, щоб ти нам цвіла як квіточка, щоб тобі не було тепленько, тобі пледик вкриватися, а дерево, щоб ти стільки прожила щасливих років, скільки там листочків на тому дереві.
Спасибо, діти. Спасибо, діти.
Яся намалювала бабці дерево.
То наше Родственне.
і бабці подарунок. Да, давай цю.
Спасибо, діти.
На годиннику 12:21 ми їдемо вже додому, бо Ясі в 12:50 конференція, тому нам треба хоча б доїхати до цього часу до Тростянця, до якоїсь кафешки, щоб підключитися на конференцію. Тому поїхали з нами. Далі буде. Так, ми вже виїхали із Бершаді. Тростянець благополучно проїхали, завезли ще одного солдата на автовокзал. Він поспішав до своєї родини на вихідні. В Ясі конференція йшла дорогою, слава Богу, інтернет скрізь був, ніяких перерв не було, все, конференцію відслухала, що ми ніде не зупинялися. У Бершаді ми, де ми були, Олег купив якісь там стропи, йому треба було. А я, мама з Ясею нам дала гроші, і там ще нам <laughs> капнуло з неба від добрих людей на подарунок. І ми, Яся собі, естественно, вона ж ніколи нічого за них не купляє, вона все складає, то жиденя ще то. А я купила собі на пам'ять три таких бокали. Це один ось докупляла в другому магазині, бо там не було. Два бокали такі на шампанське, бо мама Люда нам подарила бутилку шампанського на 8 березня. Тож треба з нових бокалів його пити. І купила три нових тарілочки.
Ну, і що ми там, продукти купили. Все, їдемо додому, бо нас там уже чекає дівчинка, має приїхати придбати дві кролишки у нас собі на розвід. Тому ми мчимо на всіх парах додому. Дякуємо вам, що ви провели цей день з нами. Для нас це дуже цінно. Бережіть себе, попереду вихідні. Проведіть їх з користю, проведіть їх зі своїми родинами, приділіть їх час. Чоловіки, не забувайте, що попереду жіноче свято. Не забувайте про це ніколи, що поруч з вами живуть музи, які вас надихають кожного дня на гарні справи. Пока-пока всім.